Дмитро починав свою кар'єру в місті Єнакієве Донецької області, а потім і в самому Донецьку. Там і планував побудувати своє життя. Та каже, розпочата війна Росії проти України в дві тисячі чотирнадцятому році змінила все.
Кожен ранок я їздив на роботу і кожен ранок проїжджав мимо е, обласної адміністрації, да, стояли там е, загони М В С. Ну, я думаю, поки вони стоять, думаю, ще адміністрацію не захватили, ще в Донецьку. В один день у нас два захвати було, щось вони там не могли чи, чи поділити між собою, скоріше за все, хто, хто буде головніший де. Коли там через тиждень рівно так само там в понеділок захоплювали другий раз. То ставили вдоль стіни всіх, там щось питались обшукувати, да. Ну, спілкували, і спілкувались другий раз на, ну, не на, не на українській, не на російській мові, тобто якась там, якась не, незрозуміла мова була. І, ну, непонятно, попередьоргували затвори. Ну, в той, в той час я вже думав, що він зараз дасть чергу і на тому, <laughs> мабуть, вся та кар'єра закінчиться.
За півроку в окупації, каже, зрозумів, яку вагу має пропаганда. Розповідає, діставшись України, відчував на собі контраст між тим, що казали окупанти, і реальністю.
Коло спілкування, з ким ти більше спілкуєшся. Якщо ти е, півроку спілкуєшся і кажуть тобі все погано, все погано, все погано, то ти через півроку, навіть якщо ти таке не думав, то ти е, будеш думати, що все погано. А коли твоя родина коло твого спілкування налаштована на те, що там буде Україна, там все буде добре, то ти і залишаєшся якось з Україною.
Дмитро каже, далеко не всім пощастило виїхати з окупованих територій.
Один хлопець пропав нас на, на тиждень, тиждень ми його шукали. Товариш по службі. Ніхто не знав, де він там знаходиться. Його знайшли ми потім по тріангуляції, що ніби він десь там, але ніхто там не заходив, тому що так само там були люди зі зброєю. Таких людей, коли вони там, не афішуючи того, там заїжджали назад в Донецьк, там щось забрати, якісь речі свої, чи документи, чи хтось щось забув, чи щось. І їх просто заарештовували з масками шоу, все як положено, як нібито він якийсь Д Р Г було і все. І хочеться сказати дуже велике дякую своїм батькам, ну, які так само виїхали, не захотіли так лишатися там і дуже сильно повпливали на, на прийняття рішення мною.
Коли відбулось повномасштабне вторгнення Росії в Україну, Дмитро був вже в Одесі. Переживати вдруге початок війни в перші секунди було найважче, згадує чоловік.
Мені було трохи важче, ніж, ніж перший. Тому що перший раз ти, ти нічого не розумієш і половину тільки вникаєш, і тільки розбираєшся, що воно як і буде.
Дмитро зізнається, що його не лякає робота рятувальника. Найстрашніше – момент очікування, коли ти ще не доїхав до місця і не знаєш, чого чекати. Та коли вже знаєш, що робити, страху нема.
Лячно, поки, поки ти не, не бачиш і, і не розумієш, що тобі робити. Коли ти розумієш, що тобі треба робити, і що в тебе вистачає там на це сил, там вистачає людей, щоб це робити. З психологічної точки зору, то сама важка була, це якраз от ті прильоти, там, де, там, де є загиблі, постраждалі, і все воно якось так перемішано. І достаєте спочатку загиблих, потім постраждалих, то, мабуть, саме, сама така Психологічно важко.
Сьогодні найбільша мрія рятувальника Д С Н С – повернутись додому, приїхати в рідне українське Єнакієво. Ольга Глечик, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.